Сьогодні потрохи забираю вже свої рослини в будинок. На ніч передають плюс два. Це іпомея батат. Був маточний кущ. В общем, ціле літо ріс, дуже гарний, обрізала, насадила черенків. Це щось мені стало шкода, рішила забрати і цей кусочок уже. Ось копнула. Дивіться, які гарні бульби наростив. Ось так. Дивіться. Кругленька, длинненька. Так що, якщо у когось не хоче зимувати там у будинку, я не кажу, у кого в теплиці, у кого в будинку не хочуть з зеленою масою зимувати, то можна посадити ці бульбочки, і вони вам дадуть пагони, і будете мати собі на весну красу. Ось іпомея батат, оця така з сердечками. Дякую за увагу.